Довго думав, з чого почати. Почну, мабуть, з привітання. Всім привіт, друзі, давно не бачились. У нас тут просто виходять такі новини, якими ми не можемо з вами просто не поділитись. двадцять четвертого серпня у Франції, в День Незалежності України, арештовують Павла Дурова. А вже через тиждень, тридцять першого серпня зранку, в Бразилії не запускається Twitter. X, окей. Буду казати Twitter, я олдфак, мені в принципі можна. Хотілося б трошки розповісти про ці кейси, розібратись, що схожого є між ними, що схожого є між Павлом Дуровим та Ілоном Маском, і які наслідки. Тому що, ну, з одного боку, в принципі, окей, Бразилію, там, в Бразилії закрили X, що це для українців значить, але е, ви трошки зрозумієте природу того, що відбувається, і що потенційно можна очікувати від ситуації з Телеграмом, яка відбувається просто зараз. Тому почнемо саме з ситуації з Ілоном Маском. Вона, в принципі, це більш свіжа новина. Я думаю, що ми таку підводку зробимо до того, а що нам, нас очікує в ситуації з Павлом Дуровим. тридцять першого серпня зранку в суботу користувачі не змогли зайти в Бразилії в застосунок X, тому що суддя з гарним іменем Алесандро де Мораєш сказав негайно і повністю заборонити Twitter. Ну окей, це в принципі було зроблено доволі оперативно, але на секундочку це два з половиною мільйони користувачів. Населення Бразилії – це двісті п'ятдесят мільйонів. двісті п'ятдесят мільйонів людей. Тобто кожна десята людина – це користувач X. Для нас, українців, доволі важко уявити а, собі, що у нас так там багато людей сидить в цьому застосунку. В принципі, слава Богу, тому що а, зараз Twitter просто перетворився в наративи, які нас не дуже цікавлять, я б так сказав. І, в принципі, і в Бразилії заборона X є виключно політичною історією. Контри, насправді, почалися ще в квітні, в Бразилії змінилась влада, і в Бразилії заблокували там з десяток користувачів, користувачів, які були опозиційними, які представляли колишнього президента Бразилії, і якби це подавалось під соусом, що це все дезінформація, це все пропаганда, тому блокуємо цих користувачів. І е, суд Бразилії видвинув таке, е, таку вимогу, що X має змінити представника компанії в Бразилії для того, щоб піти на певну співпрацю. Е, чого Ілон Маск не зробив, е, ссилаючись якби на те, що це порушує свободу слова і все таке. І це дуже важливий момент, якраз схожості Ілона Маска і Павла Дурова, вони обидва постійно апелюють до того, що їх соцмережі, їх продукти базуються виключно на тому, що Вони несуть свободу слова і виключно об'єктивну якусь думку незалежну. Хоча навіть якщо ми беремо не Павла Дурова, в якого нам зрозумілі коріння і зрозуміло, звідки це все росте, і зараз там вспливають неймовірні факти, про які ми з вами ще трошки пізніше поговоримо. Навіть якщо брати Ілона Маска, який, здавалось би, там є американським представником, все одно фонд, який купував Twitter, тобто ви маєте розуміти, що Ілон Маск не нарешту в супермаркеті купив. Не, не так було, що о, Ілон, у вас тут залишається ось така от сума грошей, Twitter будете, і він такий, типу, ну ок, там в довісок візьму. Ні, це кошти беруться з фонду, і інвесторами фонду, який купував Twitter свого часу, були там немало відомі Роман Абрамович, діти росіянських олігархів і все таке інше. І коли ти зараз заходиш в X і бачиш оці всі алгоритми, які тебе спрямовують просто на оці всі канали, не все так однозначно і таке інше, ти розумієш, що свобода слова, вона ніби трошки тебе направляє кудись. І в такому контексті дуже важко довіряти людині, довіряти тому, що він каже. І це, в принципі, як на мене, доволі показова ситуація. Тобто ви маєте розуміти, що в Бразилії не лише X піддавався ось таким проблемам. Навіть у самого Ілона Маска рахунки Starlink були також заблоковані в Бразилії. Хоч як би там Ілон Маск не розказував, що SpaceX і X – це різні компанії, але Starlink є дочерньою компанією SpaceX. І ніяк це не допомогло на вирішення питання. Але я думаю, що це блокування, воно спрямоване виключно на те, щоб в подальшому X співпрацювали, співпрацювали з владою, тому що, хоче він цього чи ні, але два з половиною мільйони користувачів з урахуванням нинішньої фінансової ситуації застосунку – це дуже великий об'єм, тому що навіть п'ять відсотків користувачів, якщо візьмуть собі преміум, який, про який так мріє собі, на який так заточений Ілон Маск, то це все одно великий е, оборот коштів. А з коштами зараз дуже великі проблеми у е, X, це дуже не, нерентабельний насправді на сьогоднішній день застосунок. Тому Ілон Маск там намагається його якби е, своєю такою мультимодальною системою він хоче зробити, щоб X це був а, там не просто застосунок, в якому ви публікуєте якісь прикольчики або новини, і там ретвітите і відповідаєте. Ні, він хоче, щоб це були і відеодзвінки, і а, прямі трансляції, і відеохостинг, і все завгодно, щоб хоч якось е, підняти рентабельність цього застосунку. І тому два з половиною мільйони користувачів в такому контексті доволі е, такий вагомий шматок. Я думаю, він це також розуміє. І в чому показовість цієї ситуації? Тому що в Бразилії В минулому році також блокувався Telegram. Блокувався він ненадовго і блокувався саме для того, щоб таким чином держава просить власників цих соцмереж якось співпрацювати, йти на якийсь контакт, щоб урегулювати, щоб не було безпосередньо ось якихось моментів, які е, їм не подобаються. І це може бути просто по-різним, під різним соусом подаватись, тому що це може бути з одного боку е, урегулюванням, а з іншого боку закручуванням гайок. Тобто це вже така історія більш політична, виходячи, як то кажуть, з держави і її настроїв. Е, туди ж і WhatsApp дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік в Бразилії не працював WhatsApp по тим же самим причинам. І туди ж Мета, в принципі, в Бразилії, як ви бачите, конвейер з блокування соцмереж. Це у них нормальна абсолютно практика. І я не здивуюся, якщо там буде ще якийсь YouTube, через рік це ще буде щось наступне, бо, в принципі, вже всі гіганти там через блокування проходили. Мені повернули світло, значить, я можу повертатись до вас. Все, що я вам розповідав про Twitter і Бразилію, і все розповідав в контексті підводки про ситуацію з Павлом Дуровим. Давайте трошки, мабуть, в хронологічному порядку. двадцять четвертого серпня, як я казав, День Незалежності України, арештовують Павла Дурова в аеропорті Франції, тому що він сів на приватному джеті на дозаправку, що вже насправді викликало певні конспірологічні теорії, тому що сам Павел Дуров запевняє, що він знав про те, що у Франції є ордер на його арешт. Ордер на його арешт був виданий ще в березні, і це збоку дуже дивно виглядає, коли ти знаєш, що тебе мають там арештувати, ти все одно за своїм планом там туди залітаєш. Е, безпосередньо, чому його арештував уряд Франції? Уряд Франції його арештував по дванадцяти пунктам. Якби Телеграм, тобто ви маєте розуміти, що Телеграм погано модерується і там активно проводиться торговля наркотиками, там відмивання грошей відбувається, там криптобізнес незаконний процвітає, там є абсолютно ганебні речі, про які я навіть не можу говорити і не знаю, чи YouTube дозволяє про це говорити. Тобто за організацію терористичних всяких заходів за це пред'являють Павлу Дурову. Звісно, не як людині, яка це все робить, а як людині, яка володіє соцмережею, яка не модерує ці всі аспекти. Сам Павел Дуров був доволі спокійний під час арешту, тобто це виглядає дуже дивно з урахуванням того, що е, це ніби все спеціально якась розіграна карта, але не хочеться вдаватись особливо в конспірологію. Е, давайте поговоримо більше про те, як відреагували в Україні. В цілому про це говорить весь світ. Як я вам казав, і в Бразилії вже Телеграм блокували, але Цей випадок з Євросоюзом, я не знаю, наскільки він спрямований на те, щоб якось співпрацювати. Я думаю, що це взяти план такий, щоб взяти Телеграм по факту під якийсь хоча б контроль в Євросоюзі. Але в Україні у нас є, звісно, своя мотивація, тому що ми знаємо корені Павла Дурова і ми знаємо його зв'язки з Кремлем. Якщо ви знаєте таку людину, як Ярослав Ажнюк, він публікував в проєкті Кремлєграм про те, двадцять сьомого серпня він публікував інформацію про те, що їм надіслали анонімного листа про візити Павла Дурова до Росії, про які він ніколи не заявляв, ніколи не казав, і взагалі він якби там вважається ворогом і він такий противник режиму. Він, якщо я не помиляюсь, більше шістдесяти разів відвідував Росію, починаючи з п'ятнадцятого по двадцять перший рік. Це доволі дивно, при тому, що він дійсно про ці всі перельоти не заявляв. Чому я це взагалі кажу? В Україні активно форситься інформація, що ми маємо якось урегулювати Телеграм, ми маємо його заблокувати. Тобто дуже багато версій намагаються на законодавчому рівні. І зараз це має певний підтекст, хоч і уряд Франції після арешту Дурова казав, що це все не має жодного політичного підтексту, його арешт, це виключно пов'язано з таким криміналом адміністрування Телеграму і все таке інше. Але після його арешту і до моменту його звільнення під заставу дуже багато почало випливати фактів, в частності саме оця історія з його перельотами. І ця історія з перельотами дуже погано лягла на ситуацію з Телеграмом в цілому у світі, тому що його перельоти датувались датами, коли Телеграм якби намагались закрити там на території Росії. Можливо, ви пам'ятаєте, був в червні шістнадцятого року пакет Яровой, коли намагались е- закрити Телеграм. І що дуже прикольно, що е- та ж Бразилія, про яку я вам розповідав, змогла спокійно собі заблокувати Телеграм на період там протягом року чи півтора. Е- в Росії його заблокували якби. Тоді ще гуляло дуже багато мемів про те, що е- не працює нічого, окрім Телеграму. І е, цікаво, що з цими перельотами, які насправді, е, цей документ, який опублікував Ярослав Ажнюк, він казав, що це е, недостовірний документ, тобто їм прислали анонімного листа, де були виписки виключно про Павла Дурова, але потім е, схожа інформація з'явилась із французьких джерел, що якби вже більше натякає на те, що ця інформація може бути правдива. І в результаті Зчитувалась інформація та, що Павел Дуров їздив до Московії саме за вирішенням питання блокування Телеграму. І цілком вірогідно, що він якось зміг наладити там контакти, а можливо, вони в них ніколи особливо і не псувалися, це теж е, відкрите питання. Але буквально через тиждень чи півтора цю правку пакета Ярового скасували і сказали, що насправді Телеграм допомагає, він там допомагає розвитку технологій і допомагає національній безпеці, що, звісно, для нас, для українців в цьому контексті звучить абсолютно жахливо, і викреслювати зв'язки Телеграму з Кремлем ми в такому випадку не можемо. Але питання полягає в тому, а що нам робити з Телеграм? Просто заблокувати? Складне питання, тому що нам немає куди переходити. Тобто у нас, умовно, є сигнал, яким ми також користуємось, і, мабуть, все. Тобто я не беру, мабуть, Viber і все таке інше. В чому складність? У нас дуже багато представництв, люди переживають, що ми там навіть на рівні безпеки, ми читаємо там про всі переміщення, можливо, ракети, всього такого іншого, читаємо саме в Телеграмі. І що буде, якщо зараз різко Телеграм закрити? Тому е, і держава сьогодні трошки утримується від питань Телеграма, тому що я думаю, що шукають саму оптимальну опцію. Е, для того, щоб прям спокійно перейти кудись, нам потрібен час. Тобто, якщо ми хочемо кудись переходити, нам потрібна платформа, на яку ми будемо переходити. Блокування Телеграму я собі слабо уявляю, тому що це велика різниця, ніж, наприклад, блокування було ВКонтакті в чотирнадцятому році і блокування Телеграму зараз. ВКонтакті – це виключно російський продукт, який збирає дані про українців. Телеграм е, має величезні зв'язки. І от питання в тому, що а чи вийде налагодити якусь співпрацю, чи піде Дуров на, знову ж таки, якесь урегулювання. В цьому велика біда цих двох людей, я кажу знову ж таки про Ілона Маска і Дурова, які прикриваються свободою слова. Але при цьому, як ми бачимо, його арештовують навіть не за політичні історії, а арештовують за те, що ось твоя свобода слова до чого може призводити. Тобто певне законодавство все одно має бути. Ми ж живемо в правовому, в правовому світі, принаймні, як ми думаємо про це. І м, потенційний результат, скоріш за все, Телеграм не закриють. Я думаю, що Євросоюз е, і Франція в першу чергу доволі сильно зможе прижати Дурова. І, можливо, навіть я розглядаю опцію того, що сам він там приземлився, тому що він хоче цього. Ну, тобто, можливо, він хоче десь е, зміни своїх ключових зв'язків, тому що зі Сходом дружити не дуже і надійна історія, як мені здається. Хоча, знову ж таки, це все доволі такі примарні е, висновки. Але прямого блокування Телеграму, принаймні в найближчий час, я не бачу. Я не вірю, що завтра ми прокинемося там і нам скажуть, Телеграм заблоковано. Тому що дійсно немає готової системи, куди ми переведемо зараз суспільство і будемо їх там інформувати, будемо там давати вказівки. Просто щоб не було оцього, е, цієї історії, що блокування Телеграму дорівнює там якомусь закриттю нас від якоїсь зовнішньої інформації. Але боротьба з дезінформацією, з такою шкідливою інформацією з Телеграму і, звісно, якесь хоча б збереження наших даних, хоча взагалі слабо віриться, що хоч десь наші дані сьогодні зберігаються дійсно надійно, то для цього потрібно урегулювати. Урегулювати Телеграм. Я не думаю, що нам варто цього боятися, що це якось до чогось поганого дійсно призведе. Маю на це сподівання. Ви маєте розуміти, що Дурова випустили, випустили двадцять восьмого вересня, хотів сказати, серпня під заставу п'ять мільйонів євро. Він зараз не може покидати Францію, ходить він два рази на тиждень до французької поліції, відмічається. І це початок. Тобто сьогодні якихось кінцевих висновків робити, мабуть, неможливо. Варто почекати. А що нас чекає завтра? І, можливо, ми ще про це поговоримо, якщо ця ситуація буде перетікати в русло, про яке ми навіть з вами і не думали. Цікаво почути буде вашу думку, що, на вашу думку, буде правильно робити з Телеграмом. Я б ще розглянув опцію регулювання X Твіттеру, тому що я б хотів би бачити нормальні алгоритми, які будуть мені рекомендувати нормальний український контент, який я люблю читати, а не все, що там зараз відбувається, не хочу виражатись. Тому дуже цікава ваша думка. Пишіть ваші коментарі, ми з вами скоро побачимось. Па-па!